Які найкращі погодні умови для посіву проса? Посів проса – це відповідальний момент, який прямо впливає на врожайність. Оптимальні умови – це поєднання температури, вологості, світла й погоди. Розглянемо кожен фактор окремо. Температура ґрунту повинна становити від 10 до 12 градусів за Цельсієм. Саме за таких умов насіння проса дружно проростає. Температура повітря має бути стабільною, в межах від 18 до 24 градусів. Це ідеальні умови для старту росту. Що стосується вологи, ґрунт повинен бути помірно зволожений, але не перезволожений. Краще сіяти після помірних дощів, щоб забезпечити запас вологи у верхньому шарі. Просо – культура короткого дня. Найкраще росте при світловому дні близько 12 години. Тому важливо вибрати період, коли тривалість дня сприяє закладанню репродуктивних органів. Уникайте посіву в дні з сильним вітром. Суховії можуть пересушити верхній шар ґрунту і завадити нормальному укоріненню насіння. Стежте за прогнозом погоди на найближчі 2 тижні. Посів до заморозків або під періодичні зливи ризикований. Найкращий час для посіву проса в Україні – середина квітня в південних регіонах і травень для решти зон. Обирайте сорти, адаптовані до ваших умов. Для основного посіву – харківське, а полтавське золотисте та біла альтанка підходять і для пожнивного сіву. Не забувайте про захист. Обробіть насіння протруйниками, наприклад, Ларімар або Венцедор. А для стресових ситуацій використовуйте гумат-ліст. І пам'ятайте, вчасний правильний посів – це запорука гарного урожаю. Для детальної консультації та підбору препаратів звертайтесь до менеджерів компанії «АгроЕксперт-Трейд». Слухайте природу, працюйте з ґрунтом і отримаєте стабільно високий результат. Чому ви можете довіряти «АгроЕксперт-Трейд»? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.